В українській армії, схоже, назрівають справді фундаментальні зміни. Йдеться про створення абсолютно нового правоохоронного органу – військової поліції. Давайте-но розберемось, що це взагалі означає і як це може змінити, так би мовити, правила гри для всіх військовослужбовців.
І щоб було зрозуміло одразу, це не просто якесь перейменування. Зовсім ні. Це створення з нуля абсолютно нової структури, з такими повноваженнями, яких у військових раніше просто не було. По суті, це, це фундаментальна реформа всієї системи правопорядку в армії.
І знаєте, це вже не просто розмови чи якісь там далекі плани. Процес, можна сказати, запущено. Настільки, що вже існує офіційно затверджений професійний стандарт для майбутніх військових поліцейських. Серйозно?
Що тут важливо, так це те, що ініціатива йде, так би мовити, зсередини. За розробкою цього стандарту стоїть Головне управління військової служби правопорядку Зе Се У. Тобто це не якась там вказівка згори, а скоріше еволюція існуючої структури, яка сама прагне розширити свої можливості. Тож у чому ж суть? Чим саме оця нова військова поліція буде відрізнятися від служби правопорядку, яка вже існує? Давайте подивимося на ключові, найголовніші відмінності.
По суті, ось це і є ключове визначення. Військова поліція – це та сама служба правопорядку, але, але з набагато ширшими можливостями. І от саме в цих двох словах «розширені повноваження» і криється вся суть цієї реформи.
Тобто це не створення якоїсь паралельної структури, а саме трансформація існуючу службу ніби прокачують, перетворюючи на значно, значно потужніший інструмент. Вся сіль у розширенні їхньої влади та, звісно, обов'язків.
Гаразд, ми постійно повторюємо цю фразу «розширені повноваження». Але що ж це означає на практиці? Які саме нові інструменти, які важелі впливу отримає військова поліція?
Ну, по-перше, це такі собі базові поліцейські функції. Військовий поліцейський зможе зупиняти, перевіряти документи, проводити огляд і, якщо є на те підстави, затримувати. На перший погляд, це ж стандартний набір для будь-якого правоохоронця, чи не так?
Але ось тут починається найцікавіше. Повноваження виходять далеко за межі суто військового середовища. Вони зможуть затримувати не лише військових, а й цивільних осіб. А ще самостійно складати адмінпротоколи та брати участь у патрулюванні. Це вже, знаєте, зовсім інший рівень відповідальності та впливу.
Ну, звісно, такі серйозні повноваження вимагають і відповідної підготовки, і оснащення. Яким же має бути типовий військовий поліцейський згідно з цим новим стандартом?
Новий стандарт дуже чітко прописує, які саме навички необхідні. Це не просто солдат зі зброєю, а добре підготовлений професіонал. Він має володіти прийомами самооборони та вміти застосовувати цілий арсенал спецзасобів – від кийків і газових балончиків до електрошокерів.
І тут важливо розуміти, що цей професійний стандарт не виник на порожньому місці. Він є частиною великого законодавчого процесу, який, до речі, триває вже не перший місяць. Ось він, ключовий документ у всьому цьому процесі. Законопроєкт шістдесят п'ять шістдесят дев'ять Д. Саме він є юридичним фундаментом для створення військової поліції в Україні.
Парламент вже зробив перший і дуже важливий крок – законопроєкт ухвалено в першому читанні. Це такий чіткий сигнал. Політична воля для створення цієї структури є, і процес рухається. Тому розробка професійного стандарту – це абсолютно логічний і послідовний крок на цьому шляху.
Отже, підсумовуючи, ми стоїмо на порозі справді великих змін. Чи стане військова поліція тим самим новим стандартом закону і дисципліни в армії? Це питання, звісно, залишається відкритим, але очевидно одне – це точно не просто зміна вивіски, а серйозна спроба перебудувати всю систему військової юстиції. І за цим процесом точно варто дуже уважно стежити.